Завжди, нині повсякчас і на віки віків, нехай сповняться уста наші, хвалення Твого Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися, святих Твоїх Божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святості весь день поучатися правді Твоїй, аллилуй, Аллилуйя, Аллилуйя. Чи божественний, сюди, причисти безсмертя небесних і животворчий, страшних христових таїн. Достойно подякуймо Господеві. Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День увесь досконалий сіди, мирний, безрічний, випросивши самих себе один одного. І все життя наше Христу, вітаємо. Тобі, Господи. Оти, все освячення наше, ми Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У мирі вийдім. В імені, Господнім, Господеві помолімся, Господи, помилуй, Господи, Ти благословляєш ти, що Тебе благословляють. І освячуєш тих, що на тебе уповають, спаси народ твій, і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої корони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Тих прослав божественної сили Твоєю, і не залиши нашу, уповаємо на тебе, мир світу, і твій даруй церквам, Твоїм єреям, то Бог, обережи народові нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добродавання, всякі звершений дар з висоти є, що сход від тебе ця світла, і тобі слави, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. ім'я Господнє благословенне від нині і до віку, ім'я Господнє благословенне від нині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне від нині до віку. благословення Господь на вас є, благодаті і данолюб'ям завжди нині, повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас і, повсяк і на віки віків. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, правдивий Бог наш на горі Таворській преобразився при своїми учнями і апостолами. спаси нашу ради молитвами при своїй матері, святих, славних сих апостолів, преподобних і богоносців наших. І святого Отця нашого Івана Злотусто, архієпископа Константинограда, і святого апосла, і деякона Євпла, якої день і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і -лю Амінь. слугам Божим, за яких служилася безправна жертва, нехай Господь. Пошле свої благословення, щастя, здоров'я на многії благі літа, Много я літа, много я літа, много я літа, много я, Господи, Много я, много я літа, много я літа. Много я літа, много я літа, много я. помолимося за нашу державу, Україну, за щасливу долю для нашого народу, за нашого президента, уряд, Верховну Раду, за наше українське військо, правоохоронні органи поліцію, за поранення.